З пациками в ресторан залетіли. Жива музика, все є.
Не нас запустили.
Сходи їдуть, охуєть.
Блядь. Да, блядь. Долбоёб!
Там татуха. Стань йому на пальця там очу.
Там сейчас краска перед.
Тут всі кухні світу. Indian Kitchen. Диви.
А в мене є вибор.
Вон же ваша хата, блядь, вон до. Серйозно вам кажу. А от бідряночка, дивись. Так, в хаті тату-салон відкрився, пацани. Що таке обкаканий?
Тільки що пшикали оцією хуйньою, блядь. По обличчю, а ну ще пізді.
Ти долбоёб, нахуй, блядь, дай, блядь. Ті в нього тупо та бумага, нахуй, ніби поняв, як кора від дерева, вона така жорстка, нахуй, що це просто пізда.
А ну покажи, що тобі зробив. Чи ще тільки наші.
Ще ніхуя.
А він же кричить.
Вставай, вставай, блядь.
Ти йому хоч руку побрий.
А я шо, блядь, зробив нахуй?
А ти фімоз розтягни.
Блядь, каже, буде до кінця руки, диви, де побрив.
Ні, воно аж сюди буде і тут ще одна ж буде.
А я їбу.
Вона аж тако буде, тако сюди.
Блядь, що там копійку? Що за, блядь, хуя в тебе? Муха, блядь.
А, катушки.
На авторський.
Та я відео буду
Я ще
Ми в
виставляти.
завтра.
салоні.
Він якщо на YouTube виложить, я його за авторські права відкине, нахуй. Якщо ми старі грати буде.
Поняв? Поняв, блядь?
В натурі заїбав ферзь, нахуй.
Дивись, блядь, будеш зараз він криво тако нахуярить, як будеш кривитись.
Буде домальовувати, нахуй.
Заяць, може тобі таку мавпу, блядь, з таким їбалом набити на живіт.
Ствола усе, нахуй тако.
Блядь, заяць, не кривись нахуй, отвечаю. Так страшний, блядь. Ні, будеш крутитись, то пізда тобі хуйню наб'є. Їбать, ти що?
Я вже хуйня, да.
Ти будеш літати, блядь. Санті вже полетів, блядь, кажаном.
А ти, блядь, пегасом поїбашиш. Що, стій, стій, блядь, забери ці пальці.
Не перебилось ніхуя.
Ну я ж дивлюсь, блядь. Стій.
Там це крему більше дати.
А знаєш, що не перебилось?
Він дав дві каплі крему, блядь.
А знаєш, що не вірно?
Дав дві каплі крему, блядь. Кажу, вчора тут був барбершоп, сьогодні, блядь. Тату салон, нахуй.
<laughs> Це пізда, що в цій хаті тільки не було, нахуй. Скоро свиней почнемо розводити, нахуй.
Та воно ж не пече, що ти пиздиш.
Та він той бумагу і надер, нахуй, мене все пече, блядь.
Чекай.
Резко дергнув.
Угу, я зараз так кричати буду, ви аж охуєєте, аж вуха позакладаю нахуй.
Єбать ти дьорнув, тип. Не роби, бо розмастиш. А я їбу. Назар, давай, вибирай тату.
В натурі то окремо жалі. <laughs> Ти на носа його нахуй.
Що ти з носу, бля? Замастився нахуй, чи вже прижив.
Запортачився.
Я їбу.
Да.
Диви, їбани йому такої, як тут на спині. Їбани йому.
Сука, це пізда.
Леви подарили, блядь. Їбани йому таку тут машинку.
Скажи, з медведем в горах пиздився.
І що скажеш, заяць?
Тип, охуєнно, блядь, б'єм нахуй. Я не знаю, що він видивляється там.
Заяць. Заяць щас мовчки просто бере, змиває нахуй.
Всюди, всюди, де синє, там хуяр.
Просто у нас, я знаєш, що я видивляюсь? Просто у нас 5 хвилин назад ескіз, ну, другий взагалі не сходився нахуй.
Чо?
Ну, а зараз
Зараз ходиться, по ідеї.
ходиться все.
Дай, я подивлюсь.
Тип, там меч заходить за крила, блядь.
Не, заходить, заходить.
Меч заходить за крила, а крило я тобі зараз до фрігенджу отако тута, блядь.
До фрікенджі, поняв, Івані.
Да.
Сленгом вже лисим спілкується.
Вот, дивися, і тут оце його коліно заходить, типа, теж за коліно.
Крило аж сюди пиздує, чув?
А це ти вже нацарапав?
Да. А тут буде і плащ. Ну, це вже плащ.
А це? А це будеш бити, сосо. Короче, б'єм нахуй.
Дивись далі.
Бля.
Жорстко ти його під'їбав.
Дивися, вот далі. О, чого ж ти? Ти подвижно, блядь.
Здоровайся і кінь здоровається.
Копитом дрочити, блядь. А що за крило нахуй?
Такої йому хуйни його аж тако посюди.
Отако, будемо отако не фоткатись буду нахуй.
Це піздець.
Блядь.
Це пизда просто. Тупо зайшли в Pinterest, рукава вибрали. Це піздець.
Ой, пізда!
А?
А!
Що ти кричиш, блядь? Що, вас сняти? А. Ти попадеш у відео, Давід, ти поняв?
Блядь, Діма!
Та не кричи, як всрався.
Та пізда болить нахуй, пізда як болить, блядь.
Бля, я, ну типа, я тобі не зроблю нічого з тим.
Їбани йому голку таку циганську нахуй. Таку міліметрову, блядь.
Дай я вишмаркаюсь, нахуй, дай того, блядь.
Та сраку шмаркани.
Бо лізе пізда нахуй.
Або через верх, або через низ вибирайте, парні.
Лізе?
Ну ти
Якщо диван не жалко, <laughs> можете не давати нічого.
шмарканути можеш.
Та що, снюс виплюнь хоч.
Я зараз ковтну нахуй.
А він потім тобі ще буде циганською голкою пиздярити там.
Угу.
І випалювачем.
Ой, пізда.
Візьме в Олі Феодосівни випалювач і буде ті хуярити зараз.
Ой, блядь.
Та лишай так, блядь.
Тобі ще обезбол куплю завтра.
В натурі, дайте мені якоїсь ксанекса, нахуй.
Давай в'їбу зараз в бороду.
Не можна ніхуя пити.
Давайте йому водки просто. Та я знаю, знаю.
Ай, блядь, долбоёбы, нахуй. Обезболююче нам не можна?
Не можна.
По пізда, нахуй.
Що з ним там не рука, а сосиски, блядь? А ти вже не дьорнешся? І що ти тепер скажеш?
Блядь, то давай, може, нахуй.
Прийшов за дві банки пива бити татуху.
Давай поставку. Давай поставку сюди положу, тобі локоть тако положу.
Чуєш, ні, он до пупік є, давай я на нього ляжу.
Сука, це пізда, тіп, тебе там можна тулити.
Вже готово.
Це пізда.
Пацани, ви то ж так в тату майстрів стоїте. Я їбу, дивіться.
Діма знає підход.
А я вирішив лімончелло зробити. Я декілька днів назад зробив настоянку з шкурки з лімона і з горілки. Зараз роблю цукровий сироп по суперчіткому рецепту. Туди кидається шкурочка звідси і робиться красота. І буде красота. Потім він вистигне, теж ця теплота втягне в себе всі ті уліки і так далі, які там ще залишились, да? І все змішати і можна пити. Десь вийде так з пів літра. Коли він прозрачний, коли вода робиться прозрачна, то сироп готовий. Така красота виходить. Прозрачний, то що треба.
Нахуй ти це готуєш?
Це буде цукровий, це буде лімончелло.
Нахуя?
Просто випити.
Ти не будеш?
Буду, блядь, чого ж не буду? Це ж смачна тема, піздець. Ти пив колись лімончелло? Добре, і тепер найважливіше. Цю шкурку всю туди перекинути.
Шкуркою чию валіка?
Все воно плюс-мінус вистигло. Зараз перекидаємо цедру в мусорник. Зараз цим займемося. Це робиться для того, щоб цукор вбрав в себе колір такий лімона, що ні? Яка зробилась красота. Угу. І зараз це все разом вимішати.
Чего?
А.
Чего казала, через кордон похуй можна все вести?
Конечно, ти ж назад вертаєшся.
В Україну типу все можна.
Конечно. Все, що хочеш, ну.
Заебись, завтра зайду в магазин.
Все, що хочеш. Я, блядь, як перший раз вертався з Польщі, пизда тоді скільки набрав горілки, віскі, нахуй, все, що хочеш було.
Більше ніж сюди їхати.
Яка красота получилась. Я їбу як желе. На. Ого-го. Зараз треба затестити.
Стакан з льодом. Пахне. Просто тріндець. Але треба його попробувати. Так що зараз це зробимо. Трошечки буквально. Опс. Блять, розляв. Стільки продукту натурального. Ой, блять, яка солодка, я хуєю. Дуже солодка. Я дав 150 грам цукру, 200. Ну, блять, логічно. Ще й водою розбавив. Да. Пройоб. Нічого, зробимо моцнішу. Я думаю, якби зробити нас на тому, на спірті, то було би лучше. Що там, черговий день нашого відео? Нашої зустрічі в Красилові з пациками. І ми йдемо в зоопарк.
Все, пизда.
Все, це все, виходимо.
Покажи.
В мазуту сів.
Де горили?
Бля, ви уверені, що...
Там буде далі, там воно тут прям накрито, там стільки горил, що піздець. З такими
Ви уверені, що там горили мають бути? Вони б цей забор нахуй перепригнули.
Де горила нахуй? Немає її, блядь.
натурі, ну, в принципі, правду каже.
Що?
Вони ж би перепригнули нахуй цей забор.
Вже там немає, там якась хуйня має бути.
Вони ж просто нахуй би ти забор.
Вони зламали би, блядь.
Єбать, до 1,70 м може бути горила ростом, уявіть собі. А ні, я думаю, що вони тут могли би й лазити, в принципі.
Вот одна вже є, на.
А ну відкривайте двері.
Фоткати нельзя.
Не можна спішку знімати. Да. Йдемо далі, йдемо далі. Каже, є. Диви, який зверху сидить.
Cześć! No cześć! Przyszedł do nas zdjęcia sobie zrobić z nami. No ogromny, jak przyszedł i usiadł obok ciebie? Na górze też jest. Ja będę.
Ale jazda.
Ale jazda? O! Tata weźmie.
Twoje marzenie?
Пріоритет сидить.
Chciałeś zobaczyć goryla?
Goryla?
Tak?
Zobacz. Kapuchę dostał.
Ale Хавчик їм кинули з криші. Вони збирають.
Це маратон сидить. Чого таке не Реально, чекайте, будьте. Диви, в нього такі як ми. Єбать, уб'ється. Тупо два авокадо висить. Фу, як, єбать, тут точно є слони. Фу, як смердить, блядь. Вон стоїть. Вон давай. Диви, диви, диви. <laughs> Сурікат, блядь. Чи хто це? Вон, блядь, і вон маленький бігає. Я їбу. Єбать. Єбать, він класний, я хуєший.
Такий паркан, ніби він зараз розбіжиться в їбліч.
В нього немає рога, чули?
Бо вони дорогі дуже, їм спилюють. Вон в клітці вон дос, білий.
Натурі.
А, бачу, да, ігл.
А ну чекай.
Хіба це орел?
Ну я не знаю, що це.
Це коршун нахуй, це коршун.
Ні, то не орел.
Це когут, блядь, півень.
Коршун.
Півня в селі виловили.
Півня посадили, покрасили нахуй. Типи ходять, о, орел нахуй.
Я помню, ми з татом, як були, тато хотів побачити, він сховався десь.
Підар нахуй. Ну ти.
Та, тато його так хотів побачити, помню, капець. Бля, їбать, нього зір, певно, жорсткий.
Дивна штучка.
Кобра, блядь, крокодил. О.
До нас в школу приносили колись крокодила маленького.
Да, в третю школу теж. Приносили, блядь.
Тягнути на себе. О, заходьте. Спасибо, Назар.
Типа назад.
Вот заходьте, от зліва зоопарку. Черепахи. Це з левади чисто.
А що він, блядь, без голови, а?
Вон голова.
Він здох нахуй. Ти що з ним?
Це змія.
Он то голова, чекай. Я думав, нахуй, що в нього нема голови.
Та вони всі якісь дикші, подивись на того, блядь, вони якісь здохлі, нахуй.
Чим жарко тут.
Ні, он той чилий, бачу.
Вон. Вон всередині.
А.
Що? Якась хуйня сидить, ось до глянь. А що, є щось тут? А, змія, їбать, зелена.
Панцеров застряг нахуй. Пообідав на.
Наче буде черепаха, жу, жу.
Що, Максим, дивись.
Сюди диви, які нахуй. Диви, прям мордою до тебе сидить.
А де друга тут?
А воно.
Ні, друга. Там дві тут.
А тут що, дві?
Ну, тут дві. Бач, дві башки.
А тут.
І тут, по ідеї, може бути.
Та я не знаю. Може, вони спарюються.
Ну, це ці, блядь. Як вони, гекони? Чи не гекони?
Хелодерма пише.
Аризонська.
Надо було зайця роздіти, до горілки кинути, надо.
Тут нічого нема.
Мені от, типу, інтересно, типу, чи їм по кайфу так, типу, жити в клітках?
В них вибору нема. Вон в кутку сидить черепаха.
Африканці сидиш, тебе кормять, каже, блядь. Африканці сидиш, тебе кормять, каже. Африканці.
Так, і сюди наліво можна, а можна вийти на двір. Диви, диви, яка вон хуйня сидить зелена.
Диви, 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 тут.
В клітці тут вообще піздець, диви. Тіп сидить.
Диви, вон.
Анаконда, я придумав.
Хто?
Анаконда.
Де, блядь?
В кутку. Є крокодили?
Черепаха, он до крокодил, он до.
Вон крокодил.
Он до русалка, що?
Там русалка плаває, бля.
Русалка плаває. Це все крокодил, нахуй.
Анаконда така здоровезна.
Вон, дивись. Бачиш?
Бачу, бачу.
Поцілуй.
Батареї пізда гріють.
Поцілуй пизду собачу.
Такий монет нахуя. Лен, диви. Ти любиш жаб, іди сюди. Отвечаю, чекай.
Неонова жаба просто.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Диви, які очі в неї нахуй. Не бачиш?
Бач, вон ще вона. Вон там вон.
Йо-йо. Та, блядь, на запасному очі жаби. Диви, вон яка гарна сидить. Диви, вон біла, бля. Дивись в кутку. Диви, які ось до жаби, як желе, блядь.
Подивись, подивись. Вон знизу під нею що на нас дивиться.
Де ну? Ось тут дивись, зелена прямо ось до.
Де?
Вон, дивись.
Вон зліва мають бути мураху їде. А є гамно їде.
Можна?
Гамні, блядь, сука.
Бля, я хуєю, якщо нема.
Оду, єбать, яке воно здорове нахуй, Максим. Яке воно здорове, чекай, блядь.
Ебать.
В натурі ходить вон.
Єбать, він розтягнувся.
Диви, який він великий.
А що за
Кстати, там можна зайти, що ми йдемо.
Напевно, можна. Це ті пам'ятку собі якусь можна купити. Вхід з там тої сторони.
З другої сторони, з другої сторони.
Так, а тут що? Отут зараз і мавпочки починаються.
Обезьяны.
І що тут є?
Ролика чи миші?
Мені кажеться, що вони десь там.
А може їм вже зимно? Може їх вже поховали.
О, дивіться, то хтось раз заїбали, так я бачу.
Ви що, а що з'їбало?
О, сурікатики.
Де сурикат? Чекай, оце мемна тема, оце Максима.
Це Тімон і Пумба, бля.
А де вона?
Мені здається, їм холодно, вони вже поховались. Їх, може, позабирали звідси.
Вчора як холодно було.
Рисі.
Кажу, вони всі всередині, блядь, позапускали.
Сорі? А, вони всередині ті мавпи, блядь, точно.
Ні, ну вона.
Єбать, хуя.
Да, отвечаю. А чого не можна до них лізти?
Єбать, вони маленькі, я фу. Фу, тут піздець смердить.
Ох, їх багато.
Бля, їбать, вони класні.
Він лізе по трубі. По трубі. Диви, ти тут зверху виглядає.
Закладку шукай. Закладку. Копай закладку.
Ебать, його пизда купив.
Дивіться, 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 де ми. Ось до. І скільки нам ще йти.
Блін, почув.
Боже, Діма.
Це пізда. Де на його пизда?
На мавпи прийшли дивитися. Тут лев раніше жив, бля.
Да, а там ще ж тако, ні, то там типа не типи переліз.
Ви там знизу штирі, блядь, щоб вони не вилізли на. Натурі диви.
Нам ще направо. Нам ще сюди. Нам туди ще. Там ще багато чого.
Вони повилазили.
Ви блохи збирає, блядь.
Де?
Один на одному.
Ого, це що таке?
А це що таке лисе, блядь?
Це зебра, блядь, чули?
А, це зебра.
Отвечаю. Зебра.
Зебра реверс.
Може, це літуча миш,
В натурі.
О, тут, кстати, ба, в натурі. Ну, що це?
Тільки тут.
На осінь, десь сюди.
А, він тупий, блядь.
В Польщі по-другому кличуть котів, там якось.
Я як?
Мяу-мяу-мяу, по-моєму.
Думаєш? Все?
Ой, бач.
Цей дивиться охуєвшим взглядом.
А що це за хуйня вообще?
Я подивись, який у нього стрьомний взгляд.
Має писати, да, що це?
Це антилопа, блядь?
Ну що в нього з клювом вообще?
Ну якийсь, блядь, воно як поняв, як корова
Я не знаю, не пише.
Та його перекусила було так.
нахуй.
Може, такого підемо, може, там лучше.
Нам ще стільки вход направо сюди.
Отут ті риби, чого?
Да, ми щас туди зайдемо і
Тут акули.
Акули?
наверх вийдемо.
Тіпе, не ганіть, я знаю, де ми.
Опять. Акули?
Єбать, красота!
Максим, ти подивись,
Тихі. Це скати.
Ми вже були в
Це іменно ті, це іменно скотини, поняли? Це іменно скотини, блядь. Брюк нахуй. Кстати, типа, знаєш, це
Тут має бути бігемот.
Йдемо все, диви, як толстолобик. Яка гіля.
Це пірані, єбать, вона здорова.
Знаєш, ну.
А, ми тут теж бачили вчора.
Мені здається, що стекло їх збільшує.
Це пірані, блядь.
Ой, блядь.
Ну да, ми таке, блядь, Не головне сюди шпака не пускати.
Це пірані чи ні, чули?
Піранії.
Це такі здорові, блядь.
Здорово.
В них нормально, блядь, менше, блядь, буде.
Ну, може, це, мені здається, стекло їх збільшує.
Що ти кажеш? Це, блядь, карпа.
Оце піранія. Отакі от рибки — це піранія.
Діма, ну залети.
<laughs> На літо. Да, він тут є. Тут має бути бігемот. Бігемот має бути.
Да.
Там щось вон бревно.
Давай. О.
Вон, диви, диви, Максим.
Пиздує нахуй тупо. Тут почариться.
Єбать, він здоровий.
Зараз Діма випливає.
Чи не може виплисти? Чи не там, блядь?
Ти йому щось по кайфу бачити, круги мотає.
Він коротше своє дихання чекає, поняв?
Він іменно там випливає.
Наскільки він довго за дихання затримує.
Що?
Ну,
Єбать.
Ти шо, блядь?
Дура. Ебать, не видно його.
Бля, мені цікаво, як тут глибоко, якщо він так ниряє.
Мені його не видно, його не видно. Блядь,
Заяць, перевір глибину. Знімай в Телеграм. Зроби типа чат.
Ні, то кружочки.
Ну. Диви, я їбу.
О, та він заїбав.
Та ладно, йому бач так по кайфу, йдемо далі.
Пошел він нахуй, короче. Заїбав. Зайця, мене висадив зайця, типу.
Кинь його бревном нахуй.
Бачив, хтось кидав.
О, бля, Діма, блядь.
Макс, я думаю, що ти
Коні, чув? Що? Коні. Конь Przewalskiego, нахуй. Де? О.
А там де ззаді одинокий сидить, щось колупає. Кукурузу чистить. Один бідненький.
Є?
Один лежить.
Натурі чисто, чисто похуй, типу.
Прикинь, от він там, отам сам лежить і так їбатись,
Не можна.
Хто зовсім не мені?
певно, хоче.
Він зараз камінцями почне по ньому хуя.
Ебал именно. О, там я.
Вже стекло задрав.
Зайця, ну пригай. Зай, кстати, ти чимось похожий на.
Я думав, зараз до неї зайти вона.
В гості, бля.
Як бистро.
Нам туди.
Тебе просто половину лизали заяць піздець. За 5 секунд нахуй. Вже нахуй.
Розчленили
На двоє перехуярений був.